Всім привіт! Як бачите, я зараз дуже в незвичній локації. Тут кричать діти і дуже багато комашок. Я ненавиджу обох. Але все ж таки я вирішила зняти тут відео, тому що тут дуже атмосферно. Так от, що у нас сьогодні з вами на порядку денному? Хочу поговорити про сценарії, які ми всі програємо в відносинах, особливо в романтичних відносинах. І приведу багато прикладів, розкажу, чому взагалі потрібно знати, чи програєте ви якийсь сценарій. Мене тут просто комар вкусив. І чому взагалі корисно знати сценарій, який ви програєте в своїх відносинах. Чим це може допомогти вам в вашій особистій терапії, чи у саморефлексії, чи взагалі як це допомагає краще розуміти себе і в якому напрямку потрібно рухатися у розвитку своєї свідомості, саморозуміння і так далі. Суть в тому, що коли ви розумієте, який сценарій ви програєте у відносинах, це дає вам розуміння того, на якому клею тримаються ваші відносини. Тобто, що є ось цим ключовим фактором, який вас з'єднує і тримає один поряд з одним. Треба почати з якогось прикладу, але мені приходять тільки дуже тривіальні такі ситуації. Ну, почнемо з них, можливо, щось цікавіше мені прийде в голову. Наприклад, хлопець і дівчина зустрічаються, у них все добре, але хлопець часто затримується на роботі або працює вночі і пізно приходить. Який потенціал для сценарію є тут? Якщо у цієї дівчини був травматичний досвід, коли батьки її лишали надовго саму, коли вона відчувала себе самотньо вдома, коли їй було постійно тривожно, страшно, коли її колись, наприклад, лишили вдома і якісь незнайомці почали гримати в двері, а вона не знала, що робити, не знала там номер поліції, не знала, як кому дзвонити, що робити, як реагувати. В такій ситуації мозок може провокувати пошук таких сценаріїв, з якою ж людиною можу я програти такий сценарій покинутості. І дуже часто щось подібне і є клеєм відносини. Наприклад, підсвідомо на якомусь невербальному рівні ми вибираємо людину, яка в майбутньому буде з нами грати в цей сценарій. І ми ніколи не знаємо це наперед. Ми завжди це розуміємо вже тільки апостеріорі, не знаю, як це сказати ще. Коли вже все це стається, коли вже ми розуміємо, що ми застрягли в якомусь постійному сценарії, який крутиться в наших відносинах, тільки тоді ми розуміємо, які насправді травми підсвічуються завдяки цьому сценарію, завдяки цим відносинам.
Здавалось би, можна відреагувати абсолютно по-різному на те, що хлопець працює допізна, або приходить під ранок з роботи, або там часто їздить в якісь відрядження. Можна зовсім по-різному відреагувати на одну і ту ж ситуацію. І негативно відреагує на це тільки людина, в якої є травматичний досвід, тільки людина, через яку відображається ця травма або якийсь травматичний досвід. Тому що не може програтися сценарій з людиною, яку це не торкає. Про що я говорю? Що всі люди є нашими просто дзеркалами. Вони відображають тільки те, що є в нас. Ми не бачимо в них, чого немає в нас. Якщо щось викликає дуже яскраво негативні емоції, значить тут програється якийсь сценарій, значить тут дзеркало відображає якусь певну інформацію про нас насамперед. Коли мене щось злить, мені здається, що це все мені робиться на зло, це мені хтось мстить, це мене хочуть спеціально підколоти, що я пуп землі і все абсолютно крутиться навколо мене. Якщо мене хтось ненароком образив, це було спеціально, це було продумана така інтенція мене вколоти, хоча нікому немає до мене діла, всі думають тільки про себе, про свої сценарії. Але те, що мене це заділо, говорить щось тільки про мене, ніяк не про цю людину. Звичайно, про цю людину також, що вона може бути хамлом чи ще щось. Але якщо мене сильно щось таке неочевидно образливе заділо, це говорить тільки про якийсь мій програний сценарій. Якщо це з близькою людиною, звичайно, нас можуть ображати незнайомі люди, і ми на це не тригеримося, тому що ми розуміємо, це якась лєва людина, якийсь бомж мені сказав щось там неприємне, то я це забуду через 2 секунди. Але якщо мені скаже це моя близька людина, якщо вона мені говорить щось певне на постійній основі, а я це терплю, <laughs> пробачаю і так далі, це щось говорить про мене. І мої тригери говорять щось тільки про мене, не про ту людину, яка є джерелом цього тригера. Так от, про що я? Коли люди наші відображення, варто задуматись, що це говорить про нас. Чому в якійсь певній ситуації на щось ми реагуємо, а на щось ні. Так само, коли, наприклад, зустрічаються хлопець, дівчина, знову ж таки, у хлопця є там найкраща подруга з дитинства, вони один одного в френдзоні, ніколи один одному не подобались, вони просто друзі. І не кожну дівчину це задіне. Якщо хлопець зустрічає дівчину, у якої є оцей сценарій покинутості, тобто їй треба зустріти якогось хлопця, в обличчі якого вона буде бачити, наприклад, свого батька або свою маму, Її мозку потрібно буде закрити цю ситуацію, перегравши цей сценарій знову. Тобто їй не цікаві хлопці, які не будуть дружити з іншими дівчатами. Їй цікаві хлопці, які будуть дружити з дівчатами для того, щоб переробити це, переграти ще раз по-іншому. Типу, ну от в дитинстві був такий херовий фільм з херовим кінцем, а мозок такий: я зараз програю такий фільм знову, де буде така кінцівка, як я хочу. Але це знову ж таки заблуждення. Забула, як українською. Хибна думка. Тому що те, що хоче програти наш мозок, не має нічого спільного з тим, що хочемо ми свідомо. Тому що це все несвідомі, підсвідомі такі камні підводні, які там риються у нас в голові, і ці тараканчики нам говорять, що робити. По факту ми хочемо здорових відносин, ми хочемо класного хлопця, якого не буде подружок, який не буде підкаблучником, який не буде маминим синочком. Ми хочемо не кабіля, не якогось наркомана, але по факту, кого ж ми зустрічаємо? Варто задуматись тільки, кого ми зустрічаємо і кого ми впускаємо в своє життя, чиї замашки ми терпимо. От те, що ми терпимо, і є нашим якби сценарієм, про який треба задуматися, чому саме це тригерить нас в відносинах, і чому саме це і являється тим, що нас найбільше приваблює в цій людині. І те, що цю людину також приваблює в нас, тому що ми теж йому щось такою поведінкою транслюємо, він теж щось задовольняє. Можемо ми ображати в відносинах, і ця людина хоче цю образу переграти, цей сценарій, або нас ображають. Господи. Або нас ображають, і ми, в свою чергу, хочемо щось переграти ще раз, щось, що було з поганим кінцем в дитинстві. Ми хочемо інший кінець зробити. Дивіться, варто зрозуміти те, що людина, яка нас тригерить, не обов'язково робить це на зло. Точніше, скоріше за все, це відбувається саме по собі. Людина просто існує, просто така, як вона є, існує собі і все. І якоюсь своєю для неї звичайною поведінкою може нас ображати, задівати і робити нам дуже боляче. Ця людина може не здогадуватись про це. І навіть якщо ви тисячу разів уже повторювали, чому вам це неприємно, для цієї людини це не є чимось спеціальним злом, яке вона робить для вас. Розумієте? Тому так важко перевчити себе, тому що це робиться не спеціально, це робиться настільки несвідомо, людина просто існує. Ми всі дуже різні і виховані в різних сім'ях. У нас у всіх різне виховання, різні бекграунди і зовсім різне сприйняття нормального. Те, що для вас ненормально, для людини абсолютно нормально. Вона не розуміє, чого ви до неї причепилися. І тому перший крок – це зрозуміти, що це робиться не на зло. Ця людина може в ваших очах бути 300 разів козлом, Але задумайтесь, чому ви тоді це терпите. Значить, ви розумієте, що все-таки це все шоу не спеціально для вас. Це все шоу робиться несвідомо, не спеціально. І тут варто не перекладати відповідальність. Він кончений аб'юзер, козьол, я нещасна жертва, терплю його, не можу від нього піти і так далі. А перевести всю відповідальність на себе. Дуже важливо прийняття відповідальності завжди. Це просто ключ до щастя. Це дуже важко брати на себе відповідальність, розуміти, що я в усьому винна, по суті. Ну, типу, це не те, що моя вина, але це моя ноша, з якою мені треба розібратися. Інша людина не має мене розуміти, розбиратися, в мені копатися, ну і так далі, ви розумієте. Коротше, я про те, що те, що для нас являється якимось аб'юзом, може бути вже в заводських настройках цієї людини. І те, чому ми це терпимо, це питаннячко до нас, не до тієї людини. Вона собі просто існує. Коротше, людина просто така, такі у неї заводські настройки, і не я її створювала, і не мені її змінювати. Тому ми можемо працювати тільки над собою, повертати відповідальність до себе, думати, чому я це терплю, чому я на це погоджуюсь, що це для мене, який сценарій тут я програю. Може, мені потрібно піти до психотерапевта і пропрацювати це питання з тим, що мені страшно залишатися самій вночі. Це не питання того, що там мій чоловік чи мій хлопець такий кончений козляра, не може підлаштуватись під мене і не працювати вночі. Це питання до нас. Може, ми пропрацюємо над собою, хоча б поцікавимося, а чому мені страшно? А чому інша людина має підлаштовуватись? А чому не простіше попрацювати над собою, а не змушувати весь світ підлаштуватись під мою особисту травму, мою особисту шизу? Дивіться, сценарій може бути зовсім різний. Це може бути там наявність подружок або дуже тісні відносини з мамою, дуже, не знаю, близькість з друзями, якісь жарти певні. От дуже довгий час мене дуже ображали жарти, поки я не зрозуміла, що я жартую точно так само. Я просто копіпаст, мій хлопець, його дебільні жарти, і я це тупо така сама, я тупо така сама людина. І я не вкладаю в це якесь приниження, хоча це може зі сторони бути і жорстокий жарт, але я не вкладаю в це якесь зло. І навіть коли моя подруга, над якою я постійно жартувала, пояснювала мені мільярд разів, як сильно їй неприємні мої жарти там про церкву, про ну, якісь такі локальні наші жарти, які мені здавалися дуже смішними, тому що я просто усикалася зі сміху. І також люди, які, якщо були поряд, які <laughs> чули ці жарти, вони теж дуже сміялися. Але вона не сміялась ніколи, їй завжди було дуже образливо, і мені дуже було важко зрозуміти, чому вона так до мене <laughs> домахується, чому вона не може просто розслабитись і бути попроще. Розумієте? Але ти не можеш бути попроще, якщо програється якийсь твій сценарій. Тобі, правда, дуже важко Змінити відношення до цього, тому що якщо щось є тригером, то змінити відношення до цього, мабуть, допоможе тільки дуже глибока психотерапія і розуміння кореня проблеми, і чому це відбувається. Тільки тоді, умовно, вийде бути попроще, тому що ми будемо вже розуміти суть цієї образи. Ну і, в принципі, я веду себе точно так само. Мені також здається, що це все подлянка, яка придумана проти мене. Хоча це просто жарт. Ну, серйозно, частіше за все це просто жарт, і не потрібно лізти там глибоко. Нічого це не означає, ніхто мене не хоче принижувати, все окей. Просто не треба надумувати собі. Це те, що я говорю собі зазвичай. Зрозумівши ось це все, це дасть вам шлях до якоїсь свободи, коли нічого майже не буде вас так сильно тригерити. Ви будете розуміти, що все ок. Ви норм і ця людина норм. Всі окей, з нами з усіма все окей. Це така свобода позбавитись ось цих постійних сценаріїв, тому що вони як пластинка, постійно грає одне і те ж. Ви от помічали, що є відносини, в яких вони постійно сваряться, в них одні і ті ж теми сварок, одне і те ж. Ну, блін, так багато різних таких тупих ситуацій, де люди могли б бути щасливі, якби не ці сценарії. Але одна ще тут може бути фішка, що коли ви перестанете програвати ці сценарії, вам стане нудно, тому що у вас може бути ця потреба в постійній драмі, типу, ми не можемо бути разом, є якась причина, або ми не можемо бути щасливі, я Монтеккі, ти Капулетті, і ось так всі така ця драма просто не дає, ну, жити нудно. Вона нас якось розважає певним чином. А коли ви пропрацювали всі свої сценарії, то якось, знаєте, і немає про що, якби, не знаю, і поговорити, посваритись немає про що. Ну, типу, знаєте, ви стаєте такими настільки преісполнились, що вже якби і сваритись немає сенсу. Але зате в цьому є і плюс, у вас здорові відносини, вуаля. Я б сказала так. Погляд на сценарії, про який я говорю в цьому відео, він корисний і для якихось таких мілочових ситуацій, типу там, я не знаю, він лайкає голих баб, мені це не подобається, тому що я там, ну ви розумієте, який тут приблизно сценарій, можете здогадатись. І закінчуючи чимось таким більш жорстким, коли хлопець там б'є дівчину. В обох цих ситуаціях, починаючи від якогось лайтового аб'юзерства і закінчуючи таким хардкором, в будь-якому випадку треба брати відповідальність на себе і розуміти, чому я ведусь на цього козла, або чому я тригерюсь на таку дрібницю. І в тій, і в тій ситуації ви маєте розуміти, що це ви дозволили цьому відбутись.
Тому що щось для вас тут є корисне, і варто зрозуміти, що саме. Чому вам хочеться, щоб вас ображали? Чому вам хочеться, щоб вам зраджували? Чому вам хочеться, щоб вас лишали саму? Чому вам хочеться, щоб обирали когось іншого, а не вас? Чому вам хочеться, щоб вам, наприклад, не довіряли, щоб вас ревнували? Можливо, ви так самостверджуєтесь? Чому вам подобаються слабкі хлопці? Або, навпаки, агресивні хлопці? Що це говорить про вас? Що в цьому дзеркалі є про вас? Ось, в принципі, я все сказала, що хотіла. Вже трошки <laughs> стемніло. Мені було дуже приємно поговорити на цю тему. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть обов'язково свої історії, свої сценарії в коментарях. Ставте всі там лайки, колокольчики. І побачимося в наступному відео.